Привіт, друзі! Ну що, наш рачок, дивіться, який в верхньому басейні. Все-таки, все-таки все добре. Він живе. Ось, линяє. Йому тут місця хватає. Де ви, де ви? А, ховаєтесь. Бачите? Дивіться, о. Гарненький рак. Подивлюсь по датам, не пам'ятаю, коли, скільки це йому, ну, місяців. Та, ну, не скажу зараз, не, щоб опять не помилитися, щоб швидко виріс. Подивлюсь по відео і потім. О, красавчики. І потім вам повідомлю. Так, ну що, що ми зробимо? Ми знову виловлюємо знизу нашого лобстера. Так. Зараз ми їх подостаємо з норок і одвеземо в басейн на вулицю. Сюди ми поселимо е, малька із гаража. І ще е, зважимо його. Там в коментарях писали і зваж, то я його також зважу перед тим, як буду випускати. Ну що, я буду трудитися. Ще хотів би сказати, що перед тим, як випускати в басейн на вулицю рака, необхідно погратись з температурою води, поскидати її, щоб рак, бачите, по чотири, по п'ять бродять, хватає. Щоб рак привик до низької температури, щоб для нього це не було стресу. От я залишив, не виключив повністю обігрівачі, і в підвалі виходить температура. Зараз знайдемо градусничок. Ага, ось. В підвальному приміщенні температура у нас двадцять один градус води. На вулиці вчора я заміряв, вода двадцять градусів була. Так що все нормально. Він привик, я зараз його відвезу і запущу. Ось тут купа у нас повністю з ікрою рачиха. Тобто трогати ми її не будемо, ми її залишаємо, а потім перенесемо її в гаражний акваріум для того, щоб вона там собі жила та дала нам ікру. О, хотів показати, все, боєць.
Боєць. З верхнього внизу. Ну, фі... Не хочу фокусуватись. Отак от. Зверху вниз перебрався і. Ну все. Виловили срач. Все вимилось. Одну ми самку залишаємо. Виловимо малька і його сюди пересадимо. Самочку ось броде, поки місця собі не знайде. Стресує, мабуть. Буде тут. Також тут штук чотири, навірно, є е, рака. Ось сюди зверху. Я вам скажу, що вони, блін, крупніші. Реально крупніші, ніж ці. Ці кормляться два рази в сутки вже. Кормились три. Зараз два. Корм. Корм даю. Вже підкормлюю великою гранулою. Вони їдять. Ну, все одно тут я даю менше їм. Бо можуть і не з'їсти. А от внизу даю і більше. Так що так, ось вони. Також тут я бачу, піймались ось мальки. Пару штук. Ми їх теж запустимо, подивимось пізніше, що буде. Ось так будемо перевозити. Їдемо. Рачок на місці. Так що скоро будемо вигружати, важити і запускати його в басейн. Так, все, приїхали на місце. Нори, басейн. Все, нічого наче не спускає. Температурка у нас яка? двадцять чотири градуса. Нормально, пойдет. Для рака малувато, але піде. Рибки є. Зробив мітки, покуда наливати воду. Я тоді не закріпив ось тут угли. Получається, і один угол. Ось бачите, їх треба було закріпити, щоб вони не опускалися. Цей угол не опустився. Він тоді опустився, і в зв'язку з цим в мене вода пішла під між банером і другою плівкою. Так, так, ну що, почнемо. Тару я збив. Нуль.
Почнемо із самого більшого. Самий більший у нас дев'яносто два грама. Самець гарний. Гарний такий, чистий, все. Іди, друг. Пішов. Так, далі. Наступний самець. Наступний самець менший. Він у нас шістдесят шість грам. шістдесят шість. Крупного самця я витягну останнім і розкажу чому. Так, самочки. Ну, крупненьку самочку візьмемо. Та пусти нашу подругу. Так, самочка. тридцять шість грам. Щоб і воздуха не нахватали вони. Так, водичку зільєм. Що тут? ноль. Наступна самочка. Чуть-чуть є ікри. Небагато. Подивимось. тридцять сім грам. Отпускаємо, не мучаємо. В цей чуть-чуть ікри є. Подивимось, що вийде. Одну самку я з ікрою залишив вже ж в підвалі. Одна самка з ікрою у мене в квартирі. Так, наступна самка. А, оце дала. Оце вщипнула. Ах ти ж така зараза мала. Чистенька, все. Вона у нас тридцять один грам. Бачите, самки набагато менші, ніж самці. Так, куди тебе? Ну, давай сюди ось. Розходьтесь, бродіть. Це вони будуть бродить тут. Так, ще одна самочка. тридцять п'ять грам. Та тихо, тихо. Ах ти ж і ти. Ох. Достають до рук. Пішла. Так, що стосується ось самець. Блін, самий здоровий був. Бачите, у нього клі... клешень нема. Пообривали йому клешні. Для того, щоб він міг оплодотворити самку, йому потрібні клешні великі. І пройде линька, в нього будуть маленькі, він тими маленькими клішнями не зможе взяти е- самку. Подивимось, запустимо, що вийде. Скільки він без клешень у нас? сімдесят три грама. Ну він здоровий був.
Ай. Біжи, друг. Біжи, може, хоч щось з тебе получиться. І що тут у нас? І у нас три малечі. Давайте їх також зважимо. Так, тара. Це самий перший виводок. Важив по е, відео є, як я важив цей виводок. Ну, зараз попробуємо. Хочу і спробувати. Взяв небагато. Так, а ну, один у нас, хоч грам будеш? О, три грама, дивіться. три грама. Не знаю, за... не пам'ятаю за скільки це. Але три грама один важить. ноль, як бачите, нуль. Так, наступний. Синенький, гарний. Та, дивіться який. Оце молодець. Тихо. три грама. Також. три. Добре, добре, йди, йди, йди. Іди. Тут вам є де ховатися. І воно, хоп, під камінчик заліз. І все в нього гарно вийде. І ще один у нас. А ну. три грама. А, чотири навіть. Якось отак от. Друзі. Ну, все. Ще поставлю один фільтр ось тут. Я думаю, все буде добре. Так, дякую вам всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. І слава Україні!